Доброго дня! Сьогодні ми хочемо показати вам відеоогляд на Арпал вісімдесят. Зараз мій тесть доповне, як він працює, які є з нього характеристики.
Дивіться, дивіться, друзі, тут які характеристики. Сире вісімдесят б'є. Сире м'яке, ой, сире тверде шістдесят п'ять, сухе тверде п'ятдесят б'є. Ми його придбали, дуже хотіли. О, ми дуже ним задоволені. Він працює, він вже в мене відпрацював трошки. О, і хочемо зараз вам показати відеоогляд, як він працює в роботі.
В роботі.
Да, які, яке він ось, дивіться, у нас шістерочку плюс.
Зараз покажемо, яке він б'є деревце.
О, туди сімерочка плюс, ну, сім і п'ять, десь так, до восьми, до восьмерочки. Тут у нас е, десь, виходить, ну, сімерочка хай буде. О, і такі тоненькі, о, ну, тоненькі такі, давайте, давайте просто, да, сан, ну, два сантиметра.
Ну, сантиметрове.
Сан, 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 да, він все, якби цей, да, ми зараз вам покажемо відео.
Але він б'є й отакі гілячки, то есть лупа. Зараз ми заведемо трактора і покажемо його в роботі. Працює він вал відбора мощності. Працює він нормально, тихо. І працює він дуже чітко. Зараз будемо показувати його в роботі. Зараз іде товстеньке, сім плюс. сім плюс. Оця кучка гіляк, які ми раніше викидали, бо на пилку воно не йде. Зараз покажу, це самий товщий, майже вісім. Раніше ми викидали такі гіляки, бо на пилку їх пилять накладно, палили кучі. А зараз це просто це чудо техніки, просто його перебиває на безкоштовні, можна сказати, дрова. Гіляки завжди валяються там, ну, в будь-якому селі, вони просто валяються, їх люди викидають. Це перебиває, і воно його топить, воно горить, можна сказати, як вугілля. Оця е, кучка за лічені хвилини перебивається дуже швидко. Коло нього треба, щоб працювали як мінімум чоловіка два, щоб тільки підкидай. Він матлоше, гіляка розкущена, дуже розкущена гіляка. Але він її затягнув, ковтнув і перебив.